Щось тут не клеїться.
Войновича звільнили з юрфірми ще два тижні тому.
Угу.
Систематичні прогули. Хлопець подавав надії, поки не програв свою першу справу.
Угу.
Що за справа?
Угу.
Олег Питайчук, викладач коледжу, звинувачений в зґвалтуванні студентки. Все дуже туманно, але прокурор дотиснув суддю і мразоту посадили. Справедливість таки існує.
Він не зміг прийняти свою першу поразку.
Питайчук загинув у бійці із співкамерниками. Бідося. І місяця не протримався.
Він став юристом, щоб допомагати людям. А натомість його клієнт загинув через його роботу. І він вважав себе винним. Ігор мені довірився, він на мене поклався. Я не виправдав його сподівань, через мене він загинув, я винний в його смерті.
Конотопська, з вами все добре?
Олег мав комплекс відмінника. Він карав себе за смерть свого клієнта.
Хочете сказати, він навмисно провокував бійки?
Так, це була деструктивна поведінка, але, але тим не менше.
Тоді все сходиться, Ігор нарвався на ту людину, отримав кулю в лоб, лишилося зрозуміти від кого.
Ні, ні, слухайте, важливіше питання інше, не це.
Обов'язково з'ясуємо, але без вас. Ви вже і так нам допомогли. Дякую, робота кличе.